Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні показую мастер-клас по виготовленню ось такого брелочка під назвою Ukraine. Плести ми будемо в техніці кірпічний стіжок. Ви вже знайомі з цим способом плетіння, так як на каналі вже є відео схожого формату. Посилання на відео ви знайдете в описі під цим мастер-класом. Для роботи нам знадобиться леска або мононитка, у мене 0,15 мм, голка для бісеру, сам бісер, це жовтий, у мене, як завжди, чешський номер 10, чорний, блакитний і золотий. Основа для брелочка, за потребності ось такий крючечок і ножнички. Звичайно, що кольори не є обов'язковими і ви можете використовувати бісер на будь-який смак. Уважно подивіться на схему. Як я вже й сказала, схема плетіння кірпічний стяжок. Починати плетіння ми будемо з сердечка, а саме з 4 бісеринок. Це буде перший ряд. Сплетемо сердечко, потім назву Ukraine, кожну букву, і потім, поступово зменшуючи наше плетіння, закінчуємо однією бісериною. І все, і наш брелочок буде готовий. Нічого складного. Посилання на схему ви знайдете в описі під цим відео. Також хочу вам нагадати, щоб ви не забували підтримувати канал. Підтримувати канал можна підпискою, лайками, також коментарями, адже це дуже важливо. Ваша підтримка дуже допоможе в розвитку цього каналу, і ви зможете бачити все більше і більше майстер-класів. Посилання на канал ви також знайдете в описі. Ну що, починаємо?
Для початку приготуйте жовтий та блакитний бісер. Як я вже й сказала, починаємо плетіння з сердечка. Далі ми відрізаємо від катушки нитку, леску, сантиметрів так 50-60. Якщо вам не вистачить при плетінні, то ви завжди можете прив'язати нову і продовжити плетіння до кінця. Далі ми одягаємо нашу нитку в голку і починаємо плести. Набираємо дві блакитні бісерини і опускаємо їх нижче по нитці. Майже до кінця, залишаючи з іншої сторони ось такий невеликий відрізочок, щоб ним можна було спокійно зав'язати вузлик. І вертаємось в першу набрану бісеринку, але з іншої сторони. Ось так. Далі набираємо ще одну синю бісерину. І проходимо в цю ж саму бісеринку, звідки в нас виходить нитка. Ось так, з іншої сторони. Добре підтягуємо і повертаємось в цю ж набрану бісерину. Ось так. Далі набираємо четверту бісеринку вже. Проходимо в цю ж набрану бісерину, але з іншої сторони. Нитка в нас виходить з цієї, ми заходимо з іншої. І вертаємось в цю ж набрану бісеринку. У нас вийшло 4 бісерини, і це є перший ряд. До речі, щоб бісеринки отак не скручувались, ви можете пройти декілька разів через кожну бісеринку. Це просто аби закріпити, щоб воно так не крутилось. Можна тільки крізь останні дві, наприклад. Ось бачите, вже змінюється.
Ось так. Перший ряд є, переходимо до другого. В другому ряді ми починаємо збільшувати наші бісеринки до 5. І ми вже будемо плести і жовтим, і блакитним бісером. Тому набираємо на голку одну блакитну, одну жовту. І проходимо. Зараз увага! Проходимо крізь ось цю ниточку між двома бісеринками. Ми бісерини самі не чіпаємо, ми плетемо тільки проходячи голкою крізь нитку. І повертаємось в жовтеньку бісеринку знизу вверх. Ось так. Підтримуємо другою рукою і добре підтягуємо. Ось так. Далі набираємо одну жовту бісеринку, проходимо крізь ниточку між наступними бісеринками блакитними і повертаємось цю ж саму жовту бісеринку знизу вверх. Ось так. Добре підтягуємо. Далі набираємо знову жовту бісеринку, проходимо крізь наступну ниточку між двома бісеринками блакитними. Ось так. Підтримуємо іншою рукою і повертаємо цю ж жовту бісеринку. Далі набираємо блакитну бісеринку і зараз увага, проходимо крізь ту ж саму нитку, що і попередня бісеринка, між ось цими останніми двома бісеринами блакитними. Ось так. І повертаємось саме в блакитну бісерину знизу вверх. Таким чином ми зробили прибавочки і з одної сторони, і з іншої.
Далі переходимо до третього ряду. Третій ряд ми також збільшимо бісеринки. В другому ряді у нас 5 бісеринок, ми переходимо до 6, тобто ми збільшуємо і з цієї сторони, і з цієї. Для цього знову набираємо одну блакитну і одну жовту. І проходимо крізь ниточку між жовтою і блакитною бісеринкою. Ось так. А повертаємось ми лише в жовту бісеринку знизу вверх. Не забувайте про це. І також не забувайте добре підтягувати. Далі набираємо одну жовту бісеринку і проходимо крізь ниточку між двома жовтими бісеринками. Ось вони. І повертаємось цю ж набрану бісеринку знизу вверх. Ось так. Далі знову набираємо жовту бісеринку і проходимо крізь ниточку між двома наступними жовтими бісеринками. І повертаємо цю ж бісеринку знизу вверх. Далі знову набираємо жовтеньку бісеринку, проходимо крізь ниточку між жовтою і блакитною бісеринами, повертаємось в цю ж бісеринку, ось так. І набираємо останню блакитну бісеринку і проходимо крізь цю ж саму ж нитку. Ось вона. І повертаємось в неї ж. Ось так. Три ряди у нас готово. Ось вони. Переходимо до четвертого. В четвертому ряду ми вже починаємо формувати сердечко. Ми будемо знизу прибавляти, а вверху вже ми будемо трішки зменшувати на одну. Тож, набираємо знову одну блакитну і одну жовту.
Проходимо крізь ниточку між жовтою і блакитними бісеринами. Повертаємось жовту, підтягнули. Далі знову набираємо жовту бісерину, проходимо крізь наступну ниточку між двома жовтими, повертаємось в неї. Далі наступну жовту, повертаємось цю ж набрану. Далі ще одну жовту, ось так, проходимо між наступними двома жовтими, повертаємось в неї. І набираємо останню блакитну бісерину, проходимо між блакитною і жовтою попереднього ряду. Ось так. І повертаємось в неї. Ось так. Як бачите, вже формується сердечко. Далі ми знову зменшуємо в п'ятому ряду, а знизу ми збільшуємо. Тобто набираємо одну блакитну бісеринку. Я переверну, слідкуйте уважно. Це буде верх. І проходжу крізь ось цю ниточку між блакитною і жовтою бісериною. І повертаюсь в цю ж бісеринку. Далі ми набираємо жовтеньку бісерину. Ось так. Проходимо між двома жовтими і повертаємось в неї ж. Ось так. Далі знову набираємо жовтеньку, проходимо крізь наступну бісеринку, ой, вибачаюсь, крізь наступну ниточку між бісеринами. Ось так. Далі знову жовту, ось так. І повертаємось в неї ж, в цю ж набрану бісерину.
Так. Далі набираємо жовту бісерину, проходимо між бісеринами блакитною і жовтою. Це у нас уже йде низ сердечка. Повертаємось цю жовту і набираємо одну блакитну бісерину і проходимо крізь цю ж саму ниточку між жовтою і блакитною бісериною. І повертаємось цю ж блакитну бісеринку. Ось так. Я вам переверну і покажу ближче. Ось що вийшло. Це є половина сердечка. Далі ми плетемо другу половину сердечка, точно так само. Але тепер уже ми будемо знизу зменшувати, а зверху ми будемо навпаки збільшувати. І так, набираємо одну блакитну бісеринку і проходимо крізь ниточку між жовтою і блакитною бісериною попереднього ряду. І повертаємо цю ж блакитну бісеринку знизу вверх. Підтягнули, набираємо одну жовту, проходимо крізь дві між двома жовтими бісеринами ниточку, повертаємось в цю ж набрану бісерину. Далі набираємо знову жовту, проходимо крізь наступну ниточку, далі знову жовта, проходимо крізь наступну ниточку між двома жовтими, повертаємось, ось так. І далі набираємо одну жовту бісерину, сюди проходимо між блакитною і жовтою бісериною і набираємо одну блакитну і проходимо крізь цю ж саму ниточку, ось так, і повертаємось в неї ж. Ось так. Далі, наступний ряд ми знову верх збільшуємо, низ зменшуємо. Тому я перевертаю трішки, мені так зручніше. Це в нас верх, права сторона. Я набираю одну блакитну, одну жовту бісеринку. Проходжу крізь ниточку між жовтою і блакитною бісеринами і повертаюсь в цю ж жовту бісеринку. Ось так.
Далі ми набираємо жовтенькі бісеринки, проходимо крізь наступну ниточку і повертаємось в неї ж. Є. Далі знову набираємо жовту, проходимо крізь наступну бісеринку, ниточку між бісеринами і повертаємось в неї ж. Далі знову набираємо одну жовту, проходимо крізь ниточку між двома жовтими бісеринами і повертаємось в неї ж. І набираємо одну блакитну бісеринку, проходимо крізь ниточку між блакитною і жовтою бісериною і повертаємось в неї, цю ж набрану. Ось так. Ось що вже виходить, вже майже готове сердечко. В наступному ряді ми зменшуємо і знизу, і зверху. Набираємо одну блакитну бісеринку, проходимо крізь ниточку між жовтою і блакитною бісериною, повертаємось цю ж блакитну. Далі набираємо жовту бісерину, проходимо крізь ниточку між жовтими бісеринами, повертаємось в неї ж, цю ж бісеринку. Далі знову набираємо одну жовту, проходимо крізь ниточку між наступними жовтими і повертаємось. Далі набираємо ще одну жовту, проходимо крізь наступні жовті бісеринки, ниточку, повертаємось і набираємо останню в цьому ряді блакитну бісерину. Проходимо крізь ниточку між жовтою і блакитною бісериною. Ось так. Далі ми плетемо останній ряд. Ми також зменшуємо, нічого не прибавляємо, плетемо виключно блакитними бісеринами. 4 бісеринки. Проходимо між блакитною і жовтою, повертаємось, ось так, підтягнули, набрали ще одну блакитну, Повернулись. Далі набрали ще одну блакитну, повернулись. І останню набираємо блакитну. Проходимо крізь ниточку між жовтою і блакитною і повертаємось в неї ж цю ж набрану бісеринку. Ось так і сердечко вже готове. Тепер жовтий та блакитний бісер нам уже не знадобиться. Ми переходимо до плетіння чорним і золотим бісером, назву Ukraine. Уважно слідкуйте за схемою, рахуйте кількість бісерин в ряду. Це дуже важливо. Так ви будете впевнені в собі, що ви правильно все сплели, що у вас не буде ніякої помилки, і вам буде легше знати, де вам потрібно робити прибавочки, а де навпаки убавочки. Прибавку ми вже робимо, я вам вже показала на прикладі сердечка. Це якщо ми на початку ряду проплітаємо дві бісерини одразу, але проходимо голкою в останню. І на кінці ряду ми також проплітаємо дві бісерини, але по черзі. Спочатку одну за цю ж саму ниточку, а потім іншу. І все. А убавочку ми робимо навпаки. Ми просто плетемо ось по оцим ось ниточкам, не прибавляючи. По одній набираємо по одній бісеринки. Ще раз повторюсь, що нічого складного немає. Я думаю, що далі ви впораєтесь самі. Якщо щось у вас не виходить, будь ласка, ви можете мені писати, запитувати, а також передивіться попереднє відео. Там я буквально все показувала, розказувала про цю техніку плетіння. І брелок дуже схожий на цей, але трішки інший малюнок. І на цьому все. Ось такий брелочок в мене вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось і у вас все вийшло. Тож, дякую за увагу, дякую, що дивитесь і підтримуєте мій канал. Якщо у вас лишились якісь запитання, будь ласка, я вас чекаю на своїй почті, або ж пишіть в Instagram, або я також є в TikTok. Обов'язково всі ці посилання ви знайдете під цим відео, а також в описі каналу. Тож, ще раз дякую за увагу, вдалого дня! Бувайте!